Далекобійна зброя для України західна преса цими днями все активніше пише про обговорення у Вашингтоні ідей дозволити бити західною зброю по певних цілях на території Росії. А зараз навіть з'явилися подробиці щодо українських пропозицій, які саме обговоримо наживо з нашим спеціальним кореспондентом у Вашингтоні Дмитром Манопченком. Дмитро, я тебе вітаю. Які прогнози в американських змі і що саме обговорюють? Сашну йдеться про пропозицію Києва. Якщо вже Вашингтон з певних причин не погоджується на такий великий план, піти хоча б на половинчасті кроки, на часткові кроки, і дозволити визнати визначити перелік цілей, на які щодо атак, на які західною зброєю може бути дане зелене світло в умовах, коли білий дім з міркувань побоювань щодо загострення, поки не дає погодження щодо використання ті. І зброї для атаки на цілі по всій території Росії, ну і те, що я чую, попередньо що це, тобто використання такого часткового плану, може спрацювати, оскільки давайте згадаємо практично так само. Відбувалося й обговорення, відбувалося ухвалені рішення, коли Україні дозволили наносити удари західною зброєю по цілях на прикордонній частині території Росії. Так само Радбез США, а саме ця структура готує аналітику. Коли постало питання, що чи може Україна використовувати цю зброю, аби бити по зброю по цілях на російській території, вважав, що в цьому варіанті, якщо є повний дозвіл, це таке знаєте рівняння з багатьма невідомими, але щойно з'явився план, що давайте визначимо. Наприклад, 200-мильну зону, і в цій зоні прикордонні конкретні райони можна наносити удари. То зрозуміло, що Білий Дім Радбес Пентагон в принципі дали зелене світло і до цього рішення поставилися із розумінням. Ну так само і зараз газета Політико пише про очікуваний візит до Вашингтона. Групу українських високопосадовців. Ну навіть газета прогнозує, що це можуть бути в складі тієї делегації Андрій Єрмак і Рустем Умеров, І пишуть, що українська делегація може. Же привести до Вашингтона конкретний перелік таких цілей щодо атак, на які західної зброї Україна проситиме, проситиме дозвіл. Ну тут американські військові неформально пояснюють ситуацію. Навіщо це потрібно? Справа в тому, що коли Україна змогла. Атакувати прикордонну територію Росії, то Кремль терміново зробив передислокацію зокрема, передислокував свої літаки. Ну і дані розвідки, дані космічні в принципі дають розуміння, куди їх передислокували. Ну те, що кажуть, неформально не на камеру американські військові, що навіть українська сторона вже зверталася до американців з проханням з пропозицією з ініціативою, чому би не нанести удари по певних аеродромах, куди передислокували ці літаки. Ну, і зараз, оскільки це були поодинокі випадки, зараз українська делегація про приїзд, якої очікуваний приїзд, можливий приїзд, пише американська преса. Може дійсно привести конкретний, вже затверджений такий великий перелік, український перелік чи перелік Ермака. Назвіть як хочете. Ну зрозуміло, що буде він глибоко засекречений. А з українського боку станом на зараз немає жодного офіційного підтвердження щодо можливості такого візиту. Є певні розмови з американського боку, навіть про певні числа, коли цей візит може відбутися. Ну зрозуміло, що поки немає українського підтвердження, ми з вами в ефірі навіть про пропозиції, про певні числа, які озвучуються з американського боку, теж говорити не можемо. Ну і головне в тому, що є міркування безпеки. Є навіть правило, що оскільки прибувають топ чиновники. З країни, в якій відбувається війна, то до моменту, поки їх літак не приземлиться на американській території, зрозуміло про навіть наявність про те, що цей візит відбувається, ніхто говорити і підтверджувати не буде. Ну так само білий дім зі зрозумілих причин, причин безпеки, причин конфіденційності переговорів, поки що уникає деталей. Ну єдине, що я почув, почув від Джона Кірбі, стратегічного координатора американського радбезу, з ним цікаво. Він не тільки виходить в Білий Дім на такі відкриття, Риті зустрічі з журналістами, але і періодично проводить закриті зум розмови для журналістів. Вони не на камеру. Мене теж запрошують до них приєднатися. І є можливість поставити такі неоф... неофіційні, неформальні запитання. Отже, від Джона щодо цього я почув. Процитую американська адміністрація дійсно проводить перемовини з українцями, але триматиме зміст цих перемовин не публічним. Кінець цитати. Ну що зрозуміло, зважаючи на чутливість цієї теми. Ну більше того, ані Радбе, США, ані Пентагон, окрім того, що сказав Кірбі, нічого поки не кажуть. Ну і немає поки офіційного підтвердження щодо можливої програми українських високопосадовців. Якщо вірити політикою, якщо пропустити, що в складі тієї делегації дійсно будуть і Єрмаки і Уміров, то можна згадати їхні минулий візит, коли в такому ж складі була делегація, і тоді вони зустрічалися із радником президента з національної безпеки Джейком Саліваном. Зустрічалися із главою Пентагону, тобто так само, якщо цей візит відбудеться, то можна прогнозувати зустрічі з Сальваном, зустрічі з генералом Остіним. Ну і зустрічі тут в Конгресі. Ну а в конгресі, якраз щодо цієї ситуації, кажуть, що вони на боці України, що за їхніми даними, питання активно розглядається білим домом. Тут хочу нагадати те, що в інтерв'ю нашій програмі сказав сенатор Кардін, голова сенатського комітету закордонних справ людина, неймовірно інформована. Він говорив. Дякую sure. Зараз розглядаються навіть не теоретична можливість, а вже конкретні дати, коли Україна могла б такий дозвіл отримати, і коли Україна могла б отримати ще і додаткові засоби для далекобійних ударів. Ну і е, ці рішення е, е, також він прогнозує, що ці рішення будуть ухвалені ще адміністрацією Байдена, тобто ще до приходу наступників. Ну але звісно ж є побоювання ескалації, і саме ці побоювання ескалації поки стримують американську адміністрацію від того, щоб перейти або Посунути червоні лінії, які американці для себе і в принципі провели і намалювали. Колеги Київ, дякуємо тобі, Дмитро, за цю інформацію. Нагадаю, це був Дмитро Нубченко з Вашингтона про ймовірний дозвіл від Вашингтона бити далекобійною зброєю по території РФ.